І так, у нас сьогодні тема модернізм. У нас сьогодні пройдуть з вами дебати. Ви всі, мабуть, бачили, на телебаченні проходять політичні дебати дуже часто. Коли є два представника, наприклад, два кандидати в президенти або в депутати, і вони доводять один одному і глядачам свою думку. Вони переконують один одного, що саме його думка є правильною. І у вас сьогодні задача. Одна команда у нас буде стверджувати, що модернізм – це високе мистецтво. Ви повинні цю тезу довести, навести такі аргументи, які переконають і протилежну команду, і суддів в тому, що дійсно модернізм – це високе мистецтво. Ваша команда, навпаки, цю тезу заперечує, тобто ви стверджуєте, що модернізм не має нічого спільного з високим мистецтвом. Хочу наголосити, що ваша особиста думка в цій грі не має значення. Це гра. Ви повинні своїх опонентів переконати. І у нас є два судді. Це у нас Денис і Діма, і я також, яких ви повинні також переконати. Зрозуміло? Ви доводите, що модернізм – це високе мистецтво, а ви доводите навпаки, що модернізм не має нічого спільного з високим мистецтвом. І так, у нас є в кожній команді по три спікера. Ви самі зараз рішаєте, хто буде перший спікер, хто другий, хто третій. Перший спікер представляє свою команду, потім доводить аргументи в пользу свого твердження, потім виступає перший спікер іншої команди, він задає питання іншим, заперечує, доводить свої аргументи. Потім другий спікер, також другий, і потім третій. Все завершує, підсумковує. Зрозуміло? Ви повинні переконати один одного саме в своєму правильності свого твердження. Зараз у вас є 3 хвилини на те, щоб подумати, які аргументи ви наводите. Думаємо. Перед вами є модерністські картини, ви можете на них дивитися. А судді повинні уважно слухати і подумати, хто був більш переконливий. Тут ваша думка не має значення, як, чи подобається вам це, чи не подобається. Ви слухаєте аргументи кожної команди, яка була більш переконливою, тієї віддаєте свої бали. Ви можете записувати, конспектувати свої аргументи, по плану написати, що перше, що друге. Задача переконати у правильності своєї тези. Ви можете придумати назву своїм командам. Можете обговорювати, яку хочете назву, які у вас будуть аргументи, хто перший з вас виступає, хто другий.
Назву придумали? Готові? Так. Ну, давайте себе.
Наша команда модерністи. Ми за.
Стверджуєте чи заперечуєте? У вас є твердження.
Стверджуємо, що модернізм — це високе мистецтво. Пікассо, він рисував спочатку в реалізмі картини, а потім став популярним ради модернізму.
Ради модернізму, бо коли почав працювати в модернізмі, так?
Да.
Так. Ваші аргументи, чи згодні ви?
Ми команда класиків, а ми стверджуємо, що модернізм не має ніякого спільного значення з високим мистецтвом. Тому що мистецтво — це передусім краса, жива природа і щось красиве. А при чому здесь модернізм? Наприклад, якщо ми взглянемо на ту ж саму цю картину Єрмілов Василь, як ми б її не перевертали, отак, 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 переверни, як ми її не зрозуміємо ніяк. Хоч часами, годинами будемо дивитися на неї, ми не зрозуміємо. Наприклад, оцей портрет Володимира Тінтова, автопортрет, який він намалював, ну, я не гадаю, що він був такий. Тому що, ну, по-перше, в нього руки як у сови, по-друге, неправильні форми обличчя і багато іншого. Якщо ми подивимось на портрет жінки, яку намалював Пікассо, це жах. Подивіться, ну, що...
На камеру покажіть.
Наприклад, якщо ми побачимо поруч з такою жінкою, ну, ми вжаснемося і там приїде швидка допомога. А також, якщо ми зробимо висновок на тому самому чорному квадраті Малевича, це взагалі не зрозуміло, навіщо він змальовував. Тому, якщо виводити підсумок, модернізм, він взагалі не має змісту у високому мистецтві.
Так, немає йому місця в високому мистецтві. Другий спікер, чи погоджуєтеся ви?
Ви кажете, що в модернізмі немає краси. Я зовсім цим не згодна. Наприклад, якщо подивитися на картини, ми бачимо поєднання
І ще раз, Даша, нічого страшного.
Она просто не знает, как его защитить уже.
Даша, давай, не здавайся.
Такое слово. Так. Ви кажете, що в модернізмі немає краси. Я з вами зовсім не згодна, тому що якщо подивитися на картини, то просто ви погляньте, там яке поєднання кольорів і форм. Я думаю, що художники отримали такий результат або стали відомими в результаті, тому що вони вивчили вплив саме кольорів і форм на людину. Якщо чим довше ми дивимося на картини, тим більше ми насолоджуємося і
Якесь естетичне, можливо, задоволення у вас. Так. Так, другий спікер команди класиків. Що ви скажете?
Я доповню першого спікера. Я згоден з тим же самим чорним квадратом, тому що їм, якщо подивитися, їм намилуватися неможливо. Подивишся, настрія ти ніякого не побачиш. Ну, як він сказав, немов чорна дира, в яку просто можна впасти без настрою. Ну, те же саме Пікассо, не проти. Можу те ж саме сказати.
Тобто не подобається тобі таке живопис?
Очень.
Так, ну і третій спікер підсумовують усе і доводять аргументи, які найбільш переконливі, щоб наших суддів переконати, можливо, команду суперників.
Заперечую, ми живемо в В сучасному суспільстві, де мистецтво повинно бути сучасним. Це ж сам інтер'єр. Звичайний класичний інтер'єр дуже скучний і нікому, ну, не потрібен. А якщо ми будемо брати в стилі модернізму непонятні, нерозумілі форми і інше, це додає красу і якогось незвичайного настрою в наш інтер'єр нашого будинку, кімнати, ті ж самих вулиць. Також це додає до нашого одягу таке ж саме незвичайне настрій незвичайний.
Тобто, підсумуй, ти стверджуєш,
Тож модернізм – це високе мистецтво, і хай живе модернізм.
Не ваша команда, ваші аргументи.
Хорошо. Погляньте на ці картини. Вони спотворені, от, наприклад, ця жінка, вона спотворена як не знаю хто. От ці лицо, ну, обличчя, оці губи, очі, ну, кому куди оце, ну, страхіття саме, ну. Давай теж чорний квадрат. Ну, чорний квадрат як чорний квадрат. Дивишся на нього, нічого не можеш зрозуміти. Цей теж, Сашу теж доповню. Ну, крутиш його, ну, одинаково. Оцей чоловік. Він трошки теж страшний, ну, не такий, як оце. Страшний трошечки. Ну, можна понять, ну, можна зрозуміти, що це чоловік, а це якийсь монстр.
Тобто, ти що, що ти стверджуєш?
Ну, Тобто класика.
Класика вічна, а модернізм
Класика вічна, модернізм, він швидке явище. Ну,
швидкоплинне.
Швидко плине, так.
Тобто ти стверджуєш, що модернізм не має нічого спільного з мистецтвом.
Ні, нічого.
Так, а ця команда не згодна і довела свої доводи. Тепер наші судді, будь ласка, ви слухали всіх, що ви можете сказати?
Я сейчас повторю, потому что я, блин, не знаю. Ми погоджуємося з командою модерністи. Аргументи цієї команди були більш переконливі, бо ми согласні з цією тезою, модернізм – це високе мистецтво, тому що в цих картинах є різні кольори, поєднання, і не зря війшов Пабло Пікассо в тройку найкращих художників світу.
Так, другий суддя погоджується.
Мене також переконала ця команда, і якщо це комусь потрібно, то це має місце існувати. Тому що модернізм – це високе мистецтво і завжди треба щось незвичайне.
Так. Я дякую всім, хто кого більш переконав, хто з чим згоден, при своєму думці залишилися. Тобто, як сказав наш суддя, добре сказав, що якщо це комусь потрібно, якщо люди ходять на виставки в музеї, дивляться на такі картини, вони їм подобаються, да, хтось вішає такі картини у себе в інтер'єрі, то, мабуть, це потрібно і це дійсно є мистецтво. Я вам дякую за урок, за наші дебати.